Цього року Харків IT Cluster провів серію профорієнтаційних офлайн-ігор Kids2IT для молоді Харківщини й України. У часи війни кожен офлайн-захід для дітей – це не просто подія, це свято, яке дарує їм надію, можливості та впевненість у майбутньому. У співпраці з Girl Power Ukraine Харків IT Cluster організував зустрічі для понад 50 дівчат у Люботині, Мерефі, Богодухові та Коломаку. Це надихаючі профорієнтаційні ігри, які дали можливість школяркам ближче познайомитися зі світом IT, навчитися працювати в команді і отримати підтримку та мотивацію для подальшого розвитку. Сьогодні діти Харкова потребують безпечних умов для навчання та розвитку. Спільно з департаментами освіти та цифрової трансформації Харківської міської ради Харків IT Cluster провів серію профорієнтаційних заходів у метрошколі. Понад 250 учнів дізналися про сучасні професії у сфері цифрових технологій, а також про можливості, які відкриваються для них у світі IT.
В нас є діти, які, на жаль, в військовий час не можуть відвідувати школу, і кожен з них потребує деякої соціалізації. Для цього департамент цифрової трансформації разом з департаментом освіти та харківським IT-кластером проводить профорієнтаційні ігри для школярів.
Це дуже гарна подія, яка дає нам можливість бути знову разом в офлайні. Я дуже радий, те, що я бачу знову своїх товаришів вживу, і те, що ми проводимо час гарно.
Я вважаю, ця гра — це прекрасна можливість зібратися разом під час онлайну, пограти і також втілити у життя те, про що ми давно думали, про що фантазували. Мені дуже подобаються ментори, вони дуже енергійні і живі, вони відчуваються як друзі, а не як вчителі. І також мені подобається, що я нарешті зможу працювати у команді зі своїми друзями.
Для дітей з деокупованих територій якісна профорієнтація та спілкування з однолітками є особливо важливими. Разом із партнерами CodeIT4Life, які створили безпечні простори на Харківщині, ми провели профорієнтаційні IT-ігри в Дергачах, Савинцях та Безруках. Проте ігри Kids2IT виходять за межі Харківщини. Для учасників Всеукраїнської літньої математичної школи «Q-BIT» Харків IT Cluster підготував хакатон, де понад 130 школярів у рідному польському місті Вроцлаві та онлайн працювали над розробкою власних стартапів. Харків IT Cluster та профорієнтаційна гра Kids2IT знайомлять школярів з IT у Харкові, регіоні, Україні та навіть за її межами. Ми надихаємо, підтримуємо та створюємо нові можливості для живої взаємодії, щоб якомога більше школярів дізнавалися про IT.